Казка У країні добрих привидів. Виконували вихованці студії DARLAND «Апельсинки». Давним-давно, коли ще зорі розмовляли одна з одною, настала ніч, у якій загубилося світло. Місяць сумно сховався за хмару, і на землі стало темно, мов у кишені. У маленькому містечку всі поснули, і лише дівчинка Луна не могла заснути. Вона сиділа біля вікна і шепотіла. Як же знайти світло, щоб ніч знову усміхнулася? Раптом у вікні промайнуло щось біле і прозоре. Луна спочатку злякалася, а потім почула тихий голос. Не бійся, я привид Лумі. Ми з країни, де живуть тільки добрі привиди. Але біда, хтось викрав наш світильник доброти, який запалював зірки у небі, а без нього ми зникаємо, а світ темніє. Так я допоможу, сказала Луна. Разом ми знайдемо світло. Вони рушили у темний ліс, де навіть вітер шелестів пошепки. На гілках сиділи сови, а між корінням ховалися маленькі тіні. Не все, що темне, страшне, сказав Лумі. Темрява просто чекає, коли її хтось засвітить добротою. І коли Луна усміхнулася, на деревах спалахнули світлячки. Дорога освітилася, і друзі побачили дивного чорного кота. Пр, мяу. Ви шукаєте світильник? Пр. Я бачив, як його поніс вітер до старого замку. Мяу. Луна і Лумі підійшли до замку з прозорих каменів. Там жили сотні добрих привидів, але усі сумні, бо без світильника вони тьмяніли. Привиди розповіли, що злий туман темряви вкрав світло, бо хотів, щоб ніхто не бачив його самотності. Та він, мабуть, не злий, просто сам не має друзів, здогадалась Луна. На вершині гори вони знайшли туман. Він вирував, шипів, закручував пісок і бурмотів. Ніхто мене не любить, тож хай усі теж сидять у темряві. А Луна ступила ближче і сказала: Ми можемо бути твоїми друзями, але дозволь нам повернути світло. Туман здригнувся. Йому ніхто ніколи не говорив друже. З очей його впала блискуча крапля, і вона перетворилася на світильник доброти. І коли світильник повернувся в замок, зорі запалали, місяць знову засяяв, а привиди стали ще світлішими. Туман більше не був страшним, він став легкою хмаринкою, що охороняє світло від бурь. А Луна повернулася додому. Вона знала, страшне зникає там, де з'являється добро. І відтоді, коли ти бачиш уночі легке мерехтіння в небі, знай, тут добрі привиди летять засвічувати зорі, а серед них маленький Лумі, Луна і навіть хмаринка Туман, що навчився світитися зсередини.